Для мене остання частина трансформерів, а точніше останні, ну не враховуючи сольника про Бамблбі, практично забили цвях у кришку гроба цієї франшизи. Але банальна цікавість взяла верх. І я все ж таки подивився на це продовження і водночас легкий ребут. Ну а що з цього всього вийшло, як завжди, дуже коротко і найголовніше без спойлерів. Давайте по порядку.
And if you don't know, now you know.
На цей раз місце битви, як завжди, земля, але це відбувається задовго до подій, які ми вже бачили. На дворі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Нас познайомлять з новим видом трансформерів, а саме зі звіроботами. Розумію, що візуально та й взагалі для багатьох це трошки крінж, але так було по канону. Ну а ви дивитесь на гігантських роботів, що трансформуються у машини і таке інше, причому людські машини. Тому не розумію, чому дивуватися вже аж на сьомому фільмі цієї франшизи. Трохи нових персонажів та нових перетворень, а так це всі ті самі трансформери, що й раніше. Як завжди, головний герой – хлопець, на чиї плечі випадає вивозити весь цей залізний заміс. Напевно, експеримент з головною героїнею або качком, який може у рукопашну мочити трансформерів, не всім зайшов. І вирішили повернутись до парубка, у якого і так в житті не все гаразд без автоботів. Хоча, щоб ніхто не звинуватив авторів у сексизмі, тут все ж таки є дівчина. Але на цей раз її роль не збудити вас, ну хіба що ви сапіосексуали. Історія типу нова, але ви точно протягом перегляду будете думати, що десь ви вже це бачили. Взагалі сюжети цих стрічок дуже банальні і повторюються із фільму в фільм. Так і тут, як завжди, десь колись щось було, від чого тепер наша планета під загрозою. Як завжди, перше знайомство з трансформерами, знов крутий поганець, який сильніший за всіх, ну і звісно ж бадьоре Рубілово. По суті, це як йти на черговий форсаж. Ви знаєте, як і що буде, але це ані трохи не псує вам перегляд стрічки. Гумор на цей раз взагалі не вразив, ну дуже примітивно. Та й взагалі емоційна уся стрічка вийшла дуже прісною. Не виникає ні жалю, ні співчуття, ні захоплення. Просто доволі якісна картинка на дві години. Повалятися перед екраном та похрумати щось смачненьке. Бачив багато хейту у тіктоці з приводу зовнішнього вигляду наших залізних друзів. Типу раніше було лучше, графіка стала гіршою. Але якщо чесно, всі ці мамкіни хейтери взагалі не розуміють, що це навпаки є фішкою. Бо нарешті трансформери стали такими, якими вони і повинні були бути з самого початку. Так, я розумію, що такими їх пам'ятаю тільки я та й багато інших людей, кому вже за тридцять. І може зараз це виглядає трохи комічно, але особисто мені це дарує теплі ностальгічні почуття. Самі перетворення стали набагато простіше. І як для мене це також плюс, бо на це у кіно раніше було дивитися практично нереально, і кожен раз трошки підташнювало на таких моментах. При цьому епічність бойових сцен взагалі не постраждала.
Тут, в принципі, теж все так само, як і у минулих частинах. Не можу сказати, що музика взагалі якось запам'яталась. Тим паче не було саундтреку від Linkin Park, так що це вже не те. Хоча і був трек, котрий вам нагадуватиме про цей фільм. Композитором виступив Йонік Бонтем, відомий по таким стрічкам, як... Якщо чесно, я взагалі не бачив жодного фільму, до яких він прикладав свою руку. Знаєте, якщо б це був самий перший фільм у франшизі і перша поява трансформерів у кіно, то виглядало би це все дуже круто як для, по суті, екранізації мультфільма, бо їм вдалося частково передати саме ту атмосферу. А так це чергова частина або копірка її майже повністю. Ну і фінальний твіст, не знаю, що з цього вийде, але вважайте мене мазохістом, я таки буду слідкувати за всім далі. Ну, якось так. Ну а що?